Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами побуваємо в Чернігівському торгівельному підприємстві компанії «Міні-Агро», визнаного лідера з продажу міні-тракторів в Україні. Наше представництво компанії розташоване в місті Чернігів на вулиці Промислова, 15, на самому фасаді. Мабуть, ви неодноразово бачили на OLX та Авторія фотографії та відео тракторів, які були зроблені на території нашого чернігівського підприємства нашими дилерами та комерційними партнерами або просто відвідувачами. Бо це краща торгівельна точка з продажу міні-тракторів в Чернігівській області. І так, ми знаходимося на виставковому майданчику, де представлені майже всі моделі міні-тракторів, які є в наявності в нашій торгівельній мережі. Взагалі-то буває так, що на момент приїзду клієнта в торгову точку може не бути в наявності бажаного трактора. Але наші менеджери швидко подивляться, в якому з наших торгівельних підприємств є бажаний трактор, і привезуть його вам з будь-якого місця України безкоштовно. Якщо у вас зародилась думка про придбання власного міні-трактора, то вам достатньо звернутися в будь-яке найближче до вас торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», розповісти нашим менеджерам, які роботи ви плануєте виконувати на своєму міні-тракторі. Від цього буде залежати вибір потужності трактора. Наприклад, якщо на тракторі необхідно виконувати роботи по обробці хімікатами за допомогою оприскувача, наприклад, в садах або виноградниках, то вам потрібно вибирати трактор з кабіною. А для роботи в полі, на фермах або в теплицях, як правило, купують міні-трактори без кабіни потужністю від 24 до 50 кінських сил. На них можна встановлювати повний спектр необхідного навісного обладнання, такого як фронтальні навантажувачі будь-яких типів, відвали, фрези, плуги, борони та бури. Під кожну потужність міні-трактора у нас в продажу є відповідне навісне і причіпне обладнання. Ви міркуєте, купувати бувши в експлуатації трактор чи новий? Ну, зазвичай новий. Вже міцно попрацювавши білорус або європеєць потребуватиме постійних ремонтів, а значить, тягнутиме витрати на нього. Вам потрібен надійний економічний трактор з меншою витратою пального. А ці показники найвищі тільки у відомих брендів, представлених на ринку України. Причина цього проста, бо є заводи з повним циклом або майже з повним циклом виробництва, а є просто складальні заводи. Ну і як слід, техпроцесів дотримуються повністю і чітко тільки на заводах, що мають багаторічний повний цикл виробництва тракторів.
На якому бренді зупинитися? Отже, трактор купується для того, щоб він працював і заробляв вам гроші, ну або на край їх економив. Відповідно, ви плануєте збільшити свій дохід після купівлі міні-трактора. Логічно його прикинути і визначити бюджет на покупку трактора. В залежності від бюджету ми вам запропонуємо відповідний міні-трактор, який повністю буде відповідати вашим потребам. Ми, як відповідальна компанія, думаємо про всіх клієнтів. Ми імпортуємо в Україну міні-трактори виключно від відомих, перевірених десятиріччями виробників, таких як Solis, Branson, Dongfeng, Foton Lovol, Jinma, Zoomlion, Farmlead, Orion, Shifeng, XINGTAI та Булат. При цьому забезпечуємо максимальну широту модельного ряду кожного виробника, щоб наші клієнти могли придбати міні-трактор, який повністю задовольняє його потреби і головне має ціну, яку готовий витратити наш клієнт. На нашому сайті ви маєте можливість вибрати відповідний трактор, приїхати в будь-яке з наших торгівельних підприємств на території України. Посилання на наш сайт в описі до відео. Контакти ви знайдете у відповідному розділі на сайті. Наші фахівці розкажуть вам про особливості кожного трактора, проведуть вам тест-драйв вподобаних тракторів. Якщо у вас недостатньо грошей на покупку відповідного трактора, то для вас діють кредитні та лізингові програми із спеціальними пільговими умовами. Ми понад 15 років в цьому бізнесі. Купуйте міні-трактор у професіоналів. Міні-трактор дорівнює міні-агро. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Окремо хочу повідомити, що відеоогляд кожного міні-трактора ви можете знайти та подивитись на цьому каналі в плейлисті «Міні-трактор від Міні-Агро» або на нашому сайті. Ми завжди раді бачити вас в Міні-Агро Чернігів. Міні-трактор купують в Міні-Агро. До зустрічі!